Тепер ми поговоримо про розподіл смичка. Це означає, скільки ми витрачаємо смичка на кожну ноту. Це важливо. Значить, коли ми граємо від колодки до кінця, це називається цілий смичок. Коли Естер тримає за колодку, ми до кінця не ведемо, бо там дуже рука зажимається. Ми десь до такої точки ведемо. Десь три четвертих або чотири п'ятих. Е, якщо вона за колодочку тримає, вона час від часу буде переносити сюди. Тільки теж слідкуйте, щоб були заокруглені пальці. Потім вона так змучується і вертається на колодку. Завжди пограла цю, хоче, зразу сказала, а тепер за колодочку, хай вона далі е, тримає тут, в неї все-таки красивіші оці заокруглені пальці. Тепер цілий смичок. Це називається буква С, цілий. Я написав у нотах розподіл. Тепер нижня половина до середини, верхня половина. Коли ми кладемо так смичок, бачите, оце середина. Оце показує вгору, рух вгору. Колодка, оце показує вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Незалежно ми переносимо, вгору буде туди. От кінець показує вгору. Це показує вниз. І тому ми кладемо тут. Ми можемо заграти вниз, можемо заграти вгору, вгору, вгору. Можемо покласти тут смичок і заграти вниз. Що показує оцей наш вінт? Вниз, вниз. Буває від середини вгору. Вниз, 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 вниз. Вгору, вгору, вгору. Ми над цим теж працювали. Клали сюди смичок і казав, заграй вгору. Клали сюди, заграй вниз. Вона має зрозуміти туди вниз, туди вгору, незалежно в якому місці смичка. Оце. І розподіл відповідно. Якщо ми пополам, значить це нижня половина, а це верхня половина. Це середина смичка. Отож, якщо пише Н П, це означає нижня половина, то вона від, від середини до колодки, від колодки до середини. Бачите? Це нижня половина. Цілий. Верхня половина, бачите, лише до середини. Нам треба вміти верхньою половиною. Цілий. І в тій пісні буде нижня половина, цілий, цілий. Верхньої половини там не буде, але ви маєте розуміти. А зараз як це застосовується до нашої пісні «Кіт і калачі». Наступне відео.